Білий світ проводи. Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені. Мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Татова любов, як літній день, пахне морем, хлібом, споришами. Не знайти такої вам ніде.
Ну хіба що на долонях мами?
Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю і не нап'юся, ще такої в світі не було.
Ну, хіба що у очах матусі.
Татова любов, немов меди, солодко від неї аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайди.
Ну хіба що в материнськім серці. Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона, як в матері, від Бога.
Можна у світі чимало зробити. Зиму на літо перетворити. Можна моря й океани здолати. Гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі і хащі.
Діткам не можна. Тільки без мами і тата. Діткам не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. Мама і тато завжди поруч з нами.